Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання з вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та харків'ян, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання 30-ї позачергової сесії Харківської міської ради 8-го скликання проводиться в режимі дистанційного засідання.
У приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради. Шановні депутати, у зв'язку з необхідністю реалізації заходів для забезпечення в період дії воєнного стану сталого проходження опалювального сезону 2024-2025 років та належних умов проживання населення міста Харкова виникла необхідність скликання пленарного засідання сесії міської ради. Всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання 30-ї позачергової сесії Харківської міської ради та порядок доступу до нього шляхом направлення цієї інформації на ваші електронні адреси. Шановні депутати, за результатами реєстрації до участі в пленарному засіданні 30-ї позачергової сесії приєдналися 66 депутатів. Кворум, нагадую вам, 43 депутати. Необхідний кворум є. 30-та позачергова сесія Харківської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступів буде здійснюватися відповідно до статті 23 Регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракції та слова «виступ». Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Шановні депутати, для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловлювати свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, потім утримався, потім за. Прошу визначено уповноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Добрунову Олену Валеріївну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності міської ради, фіксувати результати голосування. За кількісним складом пропоную обрати секретаріат сесії у кількості двох депутатів: Новак Олександр Миколайович, Михайлов Габріель Миколайович. Прошу депутатів проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти?
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати.
67.
67 за, члени секретаріату сесії обрані. Дякую. За кількісним складом пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів: Острогляд Оксана Григорівна, Медведєв Юрій Ігорович, Цибульник Тетяна Анатоліївна. Прошу депутатів проголосувати за лічильну комісію сесії. Хто проти?
1.
Один. Хто утримався? Хто за, прошу голосувати.
66.
66 за. Члени лічильної комісії обрані. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 30-ї позачергової сесії Харківської міської ради 8-го скликання. Проект порядку денного та проект рішення міської ради були надіслані на вашу електронну адресу. При проведенні голосування за порядок денний 30-ї позачергової сесії голосування депутатів проводимо за раніше визначеною схемою. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів голосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунки результатів голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Прошу голосувати.
67.
67 за, одноголосно, порядок денний прийнято. Дякую. Переходимо до обговорення питання порядку денного сесії. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Харківської міської територіальної громади котелень модульних газових. Доповідач Кравченко Олег Олександрович, заступник директора департаменту, начальник управління комунального майна та приватизації Департаменту економіки та комунального майна. Є необхідність доповідати? Нема.
Немає.
Планується надати згоду, щоб нам передали з ДСНС України 21 одиницю модульних котелень без права відчуження і використання по цільовому призначенню. Нема запитань?
Голосуємо.
Якщо нема запитань чи виступів, ставлю на голосування в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 67 за. Рішення прийнято. Дякую одноголосно. Переходимо до порядку денного різне. Є бажаючі виступити? Нема.
Немає.
Шановні депутати, 30 позачергова сесія Харківської міської ради 8-го скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.